День триста вісімнадцятий. Біблія. Книга пророка Авдія. Видіння Авдія. Так говорить владика Господь до Едому. Ми почули вістку від Господа і надіслали її через посланця до народів. Вставайте і вирушимо проти Едому війною. Оце я тебе зроблю малим серед народів, і тобою понад міру нехтуватимуть. Твоя зарозумілість підвела тебе, що мешкаєш в скелястих ущелинах. Вмостившись на височині, ти міркуєш у своєму серці, хто мене звідсіля скине на землю. Але хоча б ти піднявся вгору, як орел, хоча б ти звив своє гніздо серед зірок, я і звідти скину тебе, говорить Господь. Якби до тебе прийшли нічні грабіжники чи розбійники, що все спустошують, то хіба вони не взяли б у тебе лише те, що їм потрібно? Або якби до тебе прийшли злодії, щоб обібрати виноград, то хіба не залишилися б після них якісь ягідки? Як же обшукуватимуть Ісава, обшарюючи всі його сховища? Аж до самих твоїх кордонів поженуть тебе твої ж союзники, обманувши, тебе подолають твої ж друзі, котрі були з тобою в мирі, і навіть їли твій хліб. Вони розставляють перед тобою пастку, вважаючи, що ти не сповна розуму. Саме того дня, застерігає Господь, я знищу мудреців Едому і зарозумілих з гори Ісава. Страхом будуть охоплені твої лицарі, Темане, тому що будуть винищені усі люди на горі Ісава. За тяжкий злочин проти твого брата Якова тебе вкриє сором, і ти будеш знищений назавжди. Адже того дня, коли ти стояв збоку, в той час, коли чужинці брали в полон його військо і загарбники вламувались у його брами, кидаючи жереб стосовно Єрусалима, ти був як один з них. Тобі зовсім не личило дивитися на день приниження твого брата і зловтішатись його нещастям. Ти не повинен був радіти загибелі юдиних дітей у той день. Тобі аж ніяк не личило зухвало розкривати свої уста в день їхньої скорботи. Як ти посмів увійти в брами мого народу в день їхнього горя? Ти не повинен був у той день навіть дивитися на їхню недолю, тим більше простягати свою руку до їхнього майна в день їхнього нещастя. Як ти міг стояти на роздоріжжі й винищувати їхніх втікачів? Як посмів у день такого горя видавати тих, котрі чудом врятувалися? Пам'ятай, що близько Господній день для всіх народів. Як робив ти, так буде зроблено з тобою. Твої злочини обернуться на твою голову. Бо як ти пив на моїй святій горі, так питимуть постійно оточуючі тебе народи. Питимуть і попиватимуть, поки не щезнуть, як такі, котрих ніколи не було. А на горі Сіон буде спасіння.
Вона стане освяченою, і до нащадків Якова повернуться володіння їхньої спадщини. Рід Якова стане вогнем, покоління Йосифа полум'ям, а рід Ісава – тростиною. Його підпалять і всі згорять. З нащадків Ісава не залишиться нікого, бо так сказав Господь. Ті, що на півдні Негев, заволодіють горою Ісава, а ті, що в долині, землею филистимців. Вони посядуть також поля Єфрема та рівнини Самарії, а Веніямін володітиме Гілеадом. Повернуті з полону ізраїльські воїни заволодіють ханаанським краєм аж до Царефати, Сарепти, а переселені з Єрусалима, що в Сефараді, заволодіють містами Негева. І зійдуть визволителі на гору Сіон, щоб судити мешканців гори Ісава. Царство належатиме Господу. Свята Євангелія від Івана, розділ вісімнадцятий. Сказавши це, Ісус зі своїми учнями перейшов на другий бік потоку Кедрону, де був сад, до якого ввійшов він та його учні. Знав же це місце і Юда, який зрадив його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Юда, взявши загін із слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «Це я». Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх: «Кого шукаєте?» Вони ж знов: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я ж сказав вам, що це я. Тож, якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай ідуть». Щоби сповнилося те слово, яке він сказав: «З тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них». Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ім'я того раба – Малх. Та Ісус сказав Петрові: «Сховай меча в піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?» Тоді воїни, тисяцький і юдейські прибічники схопили Ісуса і зв'язали його. Повели спочатку до Анни, тестя Каяфи, який був того року первосвященником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. За Ісусом йшов Симон Петро та ще один учень. Первосвященник знав цього учня, тож він і увійшов з Ісусом до подвір'я первосвященника, а Петро стояв біля воріт ззовні. Вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав придверниці і провів Петра.
Служниця, яка при дверях, каже Петрові: «А ти часом не з учнів цього чоловіка?» Той відповів: «Ні». Стояли тут раби й слуги, які запалили вогонь, оскільки було холодно і грілися. Петро також стояв з ними й грівся. А первосвященик запитав Ісуса про його учнів, про його вчення. Ісус відповів йому: «Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив». Коли він це сказав, то один з присутніх слуг ударив Ісуса в обличчя, промовивши: «Оце так ти відповідаєш первосвященникові?» Ісус йому відповів: «Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?» Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи. А Симон Петро стояв і грівся. І тут запитали його: «А ти не з його учнів?» Він заперечив і сказав: «Ні». Один із рабів первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже: «Чи не тебе я бачив з ним у саду?» Тоді знову Петро відрікся, і враз заспівав півень. А Ісуса повели до Каяфи у преторій. Був уже ранок, тому вони не ввійшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Пилат вийшов до них на двір і каже: «Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?» Вони йому у відповідь сказали: «Якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі». Тоді Пилат їм сказав: «Візьміть його і судіть його за вашим законом». Сказали йому юдеї: «Нам не можна нікого страчувати», щоби сповнилися Ісусові слова, які він сказав, зазначаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову війшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус йому відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоби мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти цар?» Ісус відповів: «Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос», каже йому Пилат. «А що таке істина?» І, сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: «Жодної вини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв?» Тоді вони знову закричали, вигукуючи: «Не його, а Варавву!» Варава ж був розбійником.
Розділ дев'ятнадцятий. Тоді Пилат звелів узяти Ісуса й бичувати. Воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову і одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього і казали: «Радій, царю юдеїв!» І били його в обличчя. І Пилат знову вийшов у двір і сказав їм: «Ось виводжу його вам у двір, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини». Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм: «Оце людина». Коли його побачили первосвященники і слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни, розіпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого сина». Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротон, єврейською мовою Гаввата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони зчинили галас: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розіп'яти?» Та первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розіп'яття. Ісуса взяли й повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: «Не пиши, цар юдеїв, але те, що він сам заявляв, я цар юдеїв». Пилат відповів: «Що я написав, те написав». А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини, кожному воїнові по частині, а також хітон. Хітон був не шитий, а весь згори тканий. Тож міркували між собою: не роздираймо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде.
Це щоби збулося Писання, яке гласить: розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Воїни так і зробили. Біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби збулося Писання: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки, і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому, розп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. Він знає, що каже правду, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання. Кістка його не буде поламана. І знову ж у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосип з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоби зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив, тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє близько ста літер. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько.